Айскрім. Тюльпани збираються розцвітати. Дивіться, як вони збираються. Ось так. От такі вони красунчики. Бачите, які? Як мороженко. І там воно в мене ще рядочок їх. Тому, хто захоче айскрім купити вже з квіточкою, можете писати мені особисті повідомлення. А ось у нарцисочки, які ж вони чарівні. О, дивіться, будемо робити бізнес. Будемо заробляти мільйони. Так, <laughs> ще чуть-чуть дожидаємося, як зацвітає маргаритка, і розпо... Ой, і розпочинаємо продаж по п'ять гривень. <laughs> І заробимо мільйон. Хто за мною? Всі маргаритки виставляйте під цим відео. В кого є, де б ви не побачили це відео, виставляйте. Бажаю всім успішних продаж. Маргаритки, ну, я буду по п'ять продавати. <laughs> Дивіться. Бачите, які красивенькі. Хто хоче вже, може вже купляти у мене. Бачите, ось п'ять гривень. Раз. Да, до речі, купуйте зараз, того що їх же треба трошки розрідить, бо, ну, такими кучами ростуть, то я типу отковирюю, а тим буде більше місця. Приймаю замовлення на маргаритку по п'ять гривень. А що? Так, а що тут такого? Дивіться, дівчата, хто хоче продавати? п'ять гривень ніхто не купить на п'ять гривень. Куплять на п'ять по п'ять, п'ять, п'ять на десять. І буде вам уже сума. Ну так. Ну, моя позиція така. <laughs> Так що відправляйте на мінімальні суми, не тяніться за грішми, не тяніться за клієнтами. Якщо клієнт не хоче, не упрашуйте, нічого страшного, значить, це не ваш клієнт, а ви не його продавець. І все, запам'ятайте це. На кожен товар є свій покупець. Все. Оце основні слова, з якими ви повинні працювати. Всім бажаю успіху і натхнення.